Всім привіт! Раді презентувати вам неймовірну новинку. Для нових хусток і бандан з козирками ми підібрали тканину для козирка, яка нагадує натуральну солому. Це натуральний льон, дуже приємний, текстурний. А у поєднанні з шовковистою віскозою виглядає дійсно класно. Як завжди, доступні два варіанти. Хустка з козирком, яку можна зав'язати вузликом або резинкою скранчі, яка йде в комплекті, а також зібрана вже готова бандана з козирком з резиночкою та регулюванням. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.